Всім привіт! З вами Голуб економіст. І сьогодні ми переходять і тихо ці пальці І Так поїхали! два. Три, чотири, пять, шість, сім, вісім, девять, десять, одиннадцать, дванадцать, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, Семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62,